Маємо проблему. Двері, створка прикриває рамну частину всього-навсього на два міліметри. І тут ось цей проміжок дуже дує. Як би ми не регулювали, навіть не встановлювали більш грубший товстий ущільнювач, це не допоможе. Єдиний варіант – це посунути цей імпост, розкрутити і посунути оцю горизонтальну перетинку трохи праворуч. Беремо інструменти і виймаємо штапики. Зняли заглушку. Тепер нам потрібно відпустити той гвинт і посунути сюди імпост праворуч. Так, після того, як ми зняли склопакета, наш наступний крок. Ось ми витягнули заглушку тут, беремо шуруповерт і трохи відкручуємо, відкручуємо той гвинт, щоб можна було ось так посунути імпост. У нас тут з'являється така трохи шпаринка, але ми її зробимо герметиком, бо це єдиний варіант, щоб якось вирішити проблему, щоб не було ось такої штуки, коли створка перекриває на два міліметри раму по, ну, такій довжині прям дуже багато. Так, з цієї сторони ми герметик уже використовуємо, в нас нема такого кольору золотий дуб, використовуємо прозорий Fix All Soudal. І заповнюємо повністю цю шпарину. Так. Ось такий в нас є мінус, коли ми пост трохи правіше відсунули, у нас з'являється шпарина між штапіками тут на куту і тут на куту. І ми зараз шпаринку заробляємо також білим герметиком. Знову беремо білий герметик Soudal. Пластиковою пластиночкою беремо так. Беремо спирт. Середина це виглядає після герметика ось так. В очі кидатися не буде. Тобто так, ну є тут трохи маленька шпаринка між резиночкою на штапіки. Знизу вона зовсім зовсім маленька, в очі не кидається. Це зсередини так виглядає. Коли віддаляємо ось так. Коли віддаляємо ще ось так. Ну а ось як це виглядає ззовні. Прозорий герметик.
Білий був би набагато гірший, чорний також, коричневий, тому ми вирішили використати тут прозорий. Ну, клієнта це рішення влаштувало. Головне, ми досягнули без перемонтажу всієї цієї конструкції або без заміни результату, щоб нам з цієї сторони не дуло, не сифонило. Бо інакшого шляху насправді і немає.